Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Мене звати Катя, і в цьому відео я познайомлю вас з милою сімейною грою «Лісовий затишок». Як завжди, ми пройдемось по ігроладу, зазирнемо в коробку, і я поділюся з вами своїми враженнями від гри. Гра локалізована українською завдяки видавництву Geekach, а нещодавно на полицях магазинів з'явилася ще одна гра від автора «Лісового затишку» «Кленова долина». Дія гри проходить в затишному місці – селі Кленова долина. Тут звірята готують свої хатинки до зими. Тож гравці візьмуть на себе роль звіряток, а саме кроліків, дикобразів, єнотів, лисів чи білочок, і будуть збирати ресурси, куховарити, в'язати, майструвати і все для того, щоб зробити свій барліг найзатишнішим місцем у всьому селі. Кожен гравець отримає свій планшет-хатинку, два кубики родини, чотирьох звіряток-працівників, чотири котеджі і дві стартові карти зручності. Гра триватиме вісім раундів або шість раундів, якщо вибрати більш коротку гру. Раунди в лісовому затишку – це місяці, і ми будемо грати два осінні місяці, три літні і три весняні. Кожного місяця на полі будуть змінюватися карти долини, що показують ресурси, які ми можемо здобути в той чи інший місяць. А також кожного раунду замінюється гість в готелі і надає якісь унікальні дії. На початку раунду ми будемо відкривати карту нового мандрівника, який відвідує Кленову долину цього місяця. Після цього гравці одночасно кидають кубики родини і розміщують своїх звірят-працівників на дії. В лісовому затишку ви можете займати комірки, вже зайняті іншими гравцями, але в кожній локації може бути лише один ваш працівник. Коли всі робітники розміщені, перший гравець кидає чотири кубика села і розміщає їх на пригірок на ігровому полі. Тепер гравці по черзі будуть виконувати дії в локаціях, в яких вони заздалегідь розмістили працівників. Для того, щоб виконати дію, треба мати кубик або кубики, які відповідають вимогам тієї чи іншої локації. В грі є декілька типів вимог, і всі вони детально описані в правилах. Активний гравець використовує як свої кубики родини, так і кубики села. Може статися, що для обраної дії немає відповідних значень, або гравець вже передумав виконувати дії з локації, куди він до того відправив робітника. Тоді можна повернути свого працівника в пул і отримати жетон досвіду. Кожен такий жетон змінює значення кубика на плюс-мінус один. Після виконання всіх дій гравець може розіграти будь-яку кількість карт зручностей з руки і переходить до завершення свого ходу. Тобто повертає на пригірок всі кубики села, не змінюючи їх значень, а кубики родини назад на свій планшет. А також скидає зайві карти зручностей з руки, бо наприкінці ходу у вас не може бути більше трьох карт.
Тепер хід переходить до наступного за годинковою стрілкою гравця, і він так само активує робітників, використовуючи кубики родини та села, розігрує карти та передає хід далі. На самому полі гри ми матимемо декілька локацій з різними діями. На річці і в долині ми знайдемо ресурси, які нам знадобляться для розіграшу та будування карт. Причому річка поділена на сектори, і куби, потрібні для того чи іншого ресурсу, будуть змінюватись кожного раунду. На ринку можна обміняти знайдені ресурси. В совиному гнізді та майстерні ми будемо отримувати карти. З гнізда брати в руку і розігрувати, коли не збираємо ресурси, а з майстерні одразу будемо будувати біля свого планшету, використовуючи доступні котеджі. А так як кожен гравець має всього чотири котеджі, то треба добре подумати перед тим, як будувати якесь поліпшення. В готелі можна виконувати унікальні дії, які будуть залежати від мандрівника, який зараз там зупинився. Карти поліпшень з майстерні дозволять більше маніпулювати зі значеннями кубів, покращити збір ресурсів та заробити переможні бали в кінці гри за певні типи карт зручності. Також тут є карти галявини, які додадуть місце для збору того чи іншого ресурсу на мапі. Карти зручностей, які ми купуємо в гнізді, це основний спосіб заробітку переможних балів в грі. Окрім того, що кожна карта приносить певну кількість переможних балів, деякі з них дають додаткові переможні за певні ресурси, які збережені на карті, чи за наявність інших карт зручності. Так, крісло гойдалка приносить п'ять переможних балів, але якщо в нас буде розіграна карта ковдра, ми отримаємо ще плюс два бали. А от на карті скарбничка можна збирати монетки, і за кожну монетку, збережену на цій карті, в кінці гри ми отримаємо по два переможних бали. Таким чином, збираючи ресурси та комбінуючи карти, гравці і грають місяць за місяцем, тобто раунд за раундом до завершення гри. Коли гра закінчується, гравці мають можливість побудувати будь-яку кількість карт зручностей з руки. Після чого ми перевертаємо планшет домівки, беремо будь-який жетон з гри як маркер очок і починаємо підраховувати переможні бали з карт зручностей, карт поліпшень, побудовані котеджі теж приносять бали, ну і залишкові ресурси конвертуються в переможні очки. Якщо казати про соло-гру, то я б сказала, що тут вона відсутня, бо цей режим не надасть вам ніякого челенджу. Все, що вам треба буде зробити, так це прибрати деякі карти гостей та поліпшень, які розраховані на взаємодію з іншими гравцями. Далі ви граєте як звичайну гру, тобто шість чи вісім раундів, і в кінці ви просто перевіряєте свій кінцевий результат за чотирма питаннями. Зручностей якого типу ви створили найбільше, скільки зручностей ви змайстрували, скільки поліпшень ви створили і який ваш підсумковий результат. В залежності від відповідей ви дізнаєтесь свій титул, наприклад, «Блискуче економний покровитель з лісів».
Якось так. Тож, як на мене, нема особливого сенсу грати в соло, бо що б ви не робили, ви ніколи не програєте. Хоча, можливо, це і добре для милої сімейної гри. А ще в мене для вас є гарна новина. Тепер на моєму каналі з'явилося спонсорство. Тож ви можете мене підтримати фінансово і отримати за це якісь приємні бонуси. Дякую всім, хто вже мене підтримав. І величезне дякую за вашу активність, коментарі, вподобайки, підписки. Це допомагає каналу розвиватися, а мені надає додаткової мотивації робити для вас нові відео, бо це важка праця. А тепер про моє враження від гри «Лісовий затишок». Це гра, під час якої я відчувала себе затишно, комфортно, майже медитативно. Сидиш, кидаєш кубики, збираєш гарні картки, розміщуєш на гарному полі дуже милих звірят і малюєш собі в голові картинку, як готуєш оселю до зими і намагаєшся її зробити якнаймога затишнішою. Якось дуже сильно завадити іншим гравцям не вдасться, а вже ж можна вхопити більш козирну карту, поліпшення або поцупити карту зручності з ринку перед носом в опонента. Але, як на мене, карт в грі доволі багато і вони часто повторюються, тож завжди можна знайти карту саме для себе. Гра не конфліктна і добра, як на мене, наповнена приємним вайбом і реально лісовим затишком. Тут більше отримаєш задоволення від самого процесу збирання ресурсів, майстрування карток, тим паче гра заохочує нічиї. І, до речі, моя перша гра і скінчилася нічиєю, що з філософії гри перемогти усім разом навіть краще, ніж перемогти одному. Тож гра добре підійде для милих сімейних вечорів, під час яких можна насолоджуватися покращенням хатинок звірят. Мінусів в грі я для себе не знайшла, бо як сімейна гра лісовий затишок відпрацьовує на всі сто відсотків. На цьому в мене все. Пишіть мені в коментарях, чи грали ви в лісовий затишок, а можливо в Кленову долину. Як вам ці ігри? А я з вами прощаюсь і до зустрічі в нових відео. Па-па!